Ступінь пошкодження є драматичним і шокуючим, навіть гіршим, ніж очікувалося. Так гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі оцінив Національний научний центр Харківського фізично-технічного інституту, де розміщений ядерний реактор. Ми не зафіксували жодних змін у конструкції об'єкту, хоча не змогли отримати доступ до ядерного матеріалу для перевірки через відсутність електроенергії, сказав Гроссі, передає видання «Економічна правда». Росія може завдати масованого ракетного удару по Україні 15-16 листопада. У ці дні, зазначив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, на Балі проходитиме саміт G20. Все ж події насуваються і саміт двадцятки. Вони вкрай люблять десь приблизно на такі дні провести якісь провокації, цитує ТСН. Дипломатичне вирішення війни в Україні зараз неможливе. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц в інтерв'ю РНД. І хоча всі чекають на мир, на умовах Російської Федерації його не буде. Росія повинна усвідомити, що ідея диктаторського миру ні до чого не призведе. Не можна пройтись фломастером по території і сказати, що це тепер моє, сказав Шольц.